Все, вечірня кормежечка. Випустив ураганчик. Там троє он до вище. Стоять. Мотає ними, ну. Лежать ластівки, ну. Вітер держить. Десь півчаса більше літають. Толя заїхав. Йому швирнув. Так швирнув, відкрив все. А це що все в мене осталось на гоні. Я ще й додав там. Позніші там є маточника. А воно майже плохо фокусує, вже темніє, як вечеріє. А так вони стоять. Так вони в сильний вітер працюють. Не високо так, воно. Вони були підпригнули, потім їх прижало, там троє було вилізли, хорошо. Ці очі, тройка там. Всі чуть нижче. Отак вони валять. Будемо коротеньке робити, ще щось буде. Підійдуть ти вже. А за Чорноморий підійшов, то його хоч видно. Це він в сильний вітер, а ті он до ззаді. А туди не бере, там ще он до пачки стоять. А, Толя каже, 17 штук він насчитав. Та я ж кажу, я з маточника ще додав. Це вітер дурний, блядь. За голуб. Ну, мотає трохи ним. Ну ладно. Ладно. За тройка. Там нижче пачка. Вони чуть в оттяжки стоять. Чого? Так що їм вітер по. Так, хлопчик. Сказки не розказуйте, ганяйте. Ще добавив. Стоять. Вітер сильний рве. Стоять чуть в оттяжки. Тройка там вище. А воно вечір вже не фокусує. Ті троє високовато.
Це на сильному вітру. Сьогодні, що це у нас яке сьогодні? 20 число. Всі знають, який сьогодні був вітер, так що там хто розказує, що вітер не держить, там все вони держать, лише ними треба, хлопці, займатися, ганяти, і все буде добре. Так як ви хочете, так. Як хто хоче, звісно, то дається, хто не хоче. Я розказую, хлостину в повному вжаті, вітер мотає, кидає і собі стоять, ті троє вище, ці нижче. Ніхто їм не мішає. Нема ніяких дерев'ятників, особо воно не вилітає. Воно тільки точки, щоб і то довше. Підійду, ще щось працює. Вони знов полізли, блядь. Вроді були надійшли нижче знов. Полізли і все. Вже вечоріє конкретно, блядь. Вітер мотає. Йолки-палки. Ну, це що все у мене на гоні осталося. Ще пару штук старих. Оце таких голубей, хлопці, я мажу під тетерев'ятник. А виходу нема. Потому що не будеш, не дасиш остальним поганяти. А так, он, слава Богу. Вони вже десь около часу валять. Я ж не буду стояти оце час тако з телефоном так. Вийшов стояти, щось роблю, там дрова рубаю, підняв голову, стояти. Так що отакі гони у нас. Вітер хороший сьогодні. Ну, рве, ураган. Він чуть-чуть, звісно, щоб слабіший, то вони б стояли прямо над будою. Чуть, чуть стягаються в яр, вже темніє. Взяв якісь спереді, лідер, а ті ззаді. Оці голуби, що говорять, що вітер не держить. Ну, от. Я вам покажу по сильному вітру. Ну, сьогодні який вітер? Скільки там балів? Я знаю, скільки воно рвало. За 10, мабуть. Ну да. Вже ці чуть-чуть попустилися. Аж попустилися, та й видно цей. Ну, видно їх на екран хорошо.
Ну, все. Вже темніє конкретно, і вони ще валять. Там 4 штуки взагалі у висоті. Сфокусируй ці нижні, то видно. Вітерець під вечір. Чуть-чуть лиш потих, і вони зжаті повністю стоять. І тут, кстати, хто дивився мій ролик, тут попереді, тут від репістих, то що голускатих я показував, там де питали, по тому репістому. Тут є двоє голубенят. Одно взагалі піщуня, і воно цей вітер удержує. Дві голубочки. Одно ще пізно вийшло в сентябрі, одно в августі вийшло. От вони тут. Ого, все, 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 давайте, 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 бо темніє. Давайте, щоб ви собі спокійно сіли. Ніхто вам не мішав. От по сильному вітру. Я ждав цього вітра, і це ще мій вітер, його стоп. Показати для тих, хто каже, що вони вітер не держать. Вітер не держиться, якщо не кидати голуба. І то я тут є ось з подпіркою голуб, а воно він перший. Ось він. Це взагалі пізній вийшов, я хотів перепровірити. Цей голуб просто не літав, літав там трошки. Я його просто взяв, кинув зараз, і він пішов з тим гнатими, що то літали раніше. Ніяких проблем. Так що, ну, будемо знімати до кінця, то вони вже. Все, цей вже попускається, ось. Молодий голубок. Сивопузий. А ці ось валять, три, чотири вже високо. Ці вже, хоч би вони, ну, повинні зійти ще. Я думаю, у нас 20 минут времени є ще, щоб вони пустилися. Сходять. Давайте, бо темніє, ребята, давайте, бо темніє. Темніє конкретно. Ага, тих чотири не видно. Чи видно? Воно не фокусує, там чотири ще вверху. Там чотири ще вверху є. Ці сходять, да. Ось вони спіймали, чуть воно тяжкі. Бачиш, плохо видно.
Красавиці ближче буде видно. Я ж кажу, тут двоє іменно піщунят. Піщунят по сильному вітру. Тут репістого лускатого голуба. Іменно піщунята, поздніши вообще. Де вони валять всі. Оце, що все осталось на гоні, оце ганяють. Я з матушника добав 17 чи 12 штук. 17 кинув, Толя насчитав 17 сьогодні. Це Толік приїхав, тут товариш в мене в селі. Він теж ганяв сьогодні, ну, у нього присижені. Трошки з гоном закинув гон діло це. Хоча в нього є птиця. Зріння по 20 лет, як там ведеться. Ясно, що тим по 20 років голубам нема, ну він нічого не підпускав, хоч закровлення, ну є. Сьогодні в нього теж там по вітру йшли хорошо. Та й таке, дивіться, заїхав я, відкрив, вони пішли. Ці попускаються, молодці. Ну, ось, бачите, вітерок чуть притих, зійшли в яму. Ну, як притих, рве, а ті четверка вон ззаді. Потихеньку попускаються. Літали часок перед вечірком нормально, по сильному вітру, я вважаю. Я їх, щоб може раніше пустив, вони довше. Сьогодні зайнятий то дрова, то туди, то сюди. Вони вроді йдуть на посадку, ну все одно сісти не можуть, вітер сильний. Ну, темніє. Вже на темноті сідають. Я щось не подивився, скільки це время. Ну, вже темнота вже. Мрачновато. А ті четверо високо. Молодці. Там одно біласе в мене, я його намазував ще 2 місяці, воно в мене з села приходило, підняло. І воно так вручилося, так вручилося. Легкий вітер показував, все. Поставив виліт. Молодець, голубеня просто. Просто мало йдуть, ідуть, знижаються. Давай, давай, давай. Спускайтеся, спускайтеся. Спускайтеся. О, тетерев'ятник взяв. А де ж він взявся? Диви, по низовці, бля, забрав якесь. Ха-ха. Оце да. Все, завтра будемо працювати. Диви, відлітали час при посадці на темноті, бля. А це вже перельот десь пішов сьогодні вітер, бо ж не було. Забрав якесь. Якесь, напевно, хоч би не то репісти з молодих. Нічого. Я сразу і не поняв, бля. Ха. Знов поздоровий. Ще завтра з тобою поработаю. Да.
Казав, нема прохолоду, через 2 неділі нічого нема. Нічого. Нічого. Завтра ми його покормити. Отдыхать. Отдыхать. Що, прогавилося акуратно, він не поняв, він ззаді під землю йшов якось. Вони з землі не зліз. За цих видно, тих четверо є. Ні, ось видно. Зараз плохо, може цих даже. Вони вже попускаються. Ті ось ззаді ходять. Тетереві. Вони чуть розсипалися. Все, бачите, як вони сідають. В сильний вітер. Все, вони сідають. Да, репіс ти забрав молоде, наверное, то саме саме краще. Не хотів оставити. Нічого, старий є. Да, це він тут взяв. Ну, воно не обкатане, то воно й не нужно. Пісочуня є ось. Це бачите, вони сідають. Сильний вітер. Сідають. Все, вони сідають. Вже темніє. Три. Три, що там і три спереді, це шість штук. Осталось. Ще в висоті. Біласи. Біласи в висоті. Ну все вже горло замерз, та й темніє, нічого не бачу. Прекращати все, всім добра, мира, будьте здорові, хлопці. Ось, ребята, без 15 5 темніє вже. Щоб ви понімали, це включив фонарь. 4 штуки, якщо вони спіймаєте. Бачите, ось вони ще стоять. Переживаю, що вони не лишилися, бо появився тетерев'ятник, аж хвалився, що 2 неділі не було. Три навіть. Забрав знизу якесь голубеня. То хочу, щоб ці сіли, бо утром підбере, щоб завтра з ним поработати.
Бачите, 5 часов вечора, ну без 15 взяв. Камера вже плохо ловить. Фонарь включили. Ну, вони ось вроді надійшли, ну все одно вниз не. Як опуститися. От вам такі польоти, не бачу. Двоїх бачу, я ще вище. Ще вище. Не, воно не ловить. Що фонарь, ще так чуть-чуть видно. Ага, ось два нижче. Ага. Видно, ось вони повзуть. А два вверху вже б так цих держав. Щоб ви понімали, що голуби і на сумерках літають. Так що. Ну, зйомка, бо воно не ловить, вже тьма, я ж кажу. Такі пироги. Дай Боже всім. Тужніше трошки осталося. Ну, вони вроді дойдуть сюди, потім ближче. Бачите, ну, муляжі є їх. Вони вже вроді низько. Високовольтна лінія, ну це кажеться, що вони над високовольтною, вони вище набагато від неї. І далі. 5 часов. Два бачу. Два бачу, два бачу. Ага, є ще два вище. Ну ці два вже нижні должні підійти. Ось. Плохо їх видно. Не видно їх на темноту. На темноту, бачите. Включив фонарик, ну, лампочку мощніше. Ага, ці ось нижче. Начало 5 часов чи начало шостого, двойка сідає. Двойка сідає, що показати вам, хлопці. Біле нижче сіло, біласа. І двоє ще стоять, а де вони є? Не стоять, видно. Бачите, як сідає голуби. Що сідають. Єсть.